Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я вас щиро всіх вітаю та цікаве заняття розпочинаю. Пропоную послухати загадку. У двох умілих матерів по п'ятеро майстрів синів. Сини всі дружні й славні, та дуже вони вправні. Уміють ці малята хапати і тримати, а іноді стискаються, у кулачок збираються. Здогадались, хто це? Так, це руки і пальці. Молодці! Ви, малята, ще невеличкі, але ваші пальчики щодня стають все сильнішими і навчаються новим цікавим та корисним справам. Поміркуймо давайте з вами про те, що вже вміють ваші ручки і пальчики. Діти, що ж роблять руки, коли ви збираєтесь на прогулянку? Так, одягають платтячка, футболки, шортики, допомагають взуватися. А що ж роблять дитячі руки в пісочниці? Так, насипають пісок, копають ямки, будують пасочки. А що роблять руки за обідом? Вірно, тримають ложку, чашку, хліб. Молодці. А що роблять ручки біля умивальника? Так, миють одна одну, умивають обличчя. Що роблять ручки, узявши олівці? Вірно, малюють, розфарбовують. Діти, а послухайте но вірш Марії Познанської, який називається «Про золоті руки». Сідайте, діти, всі у гурті, зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я проведу розмову. Ті руки звичні до землі, будують, вміють шити. Ми часто бачимо мозолі на їх долонях, діти. Всі вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю. Тож хочу розповісти вам усе про них, що знаю. Які ж вони, золоті руки? Може, ті, що прикрашені коштовними каблучками?
Ні, малята, в народі вважають золотими руки вмілі, працьовиті, руки трударів, майстрів своєї справи. Рідко золоті руки мозолисті і грубі від тяжкої праці. Існує багато професій, володарі яких мають справді золоті руки.
Хлібороб вирощує золоту пшеницю і жито, а пекар випікає з них духмяний хліб із золотавою скоринкою. Садівники та городники вирощують для нас фрукти і овочі, а квітникарі – красиві квіти. Праця бджоляра – це збирання цілющого меду. А умілі руки швачки здатні пошити гарний та зручний одяг.
Працю золотих рук можна помітити всюди. У містах та селах виростають нові будинки. Їх споруджують золоті руки будівельників. Тож праця умілих рук дає нам усюди затишок, добробут, красу. Саме тому роботящі руки називають золотими. Молодці, малята, ви дуже гарно все слухали, а мені вже наразі час. Тож до побачення та до нових зустрічей на заняттях.